Радий вітати всіх відвідувачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде тактичний годинник від компанії Synoke. Сам годинник наявний в двох кольорах: це чорний та колір хакі. Годинник виконаний е, повністю з пластмаси. Пластмаса на корпусу, е, на корпусі досить тверда і міцна. Сам корпус габаритний. Я думаю, що е, він спеціально зроблений такий масивний для того, щоб не боятись пошкоджень. Ремінець виконаний з м'якої пластмаси. Пластмаса не тверда, гарно гнеться, не буде тріскатись. Має металеву застібку з нержавіючої сталі. По функціоналу, що можна сказати про цей годинник? Функціонально цей годинник показує дату, показує час, також показує день тижня. Ці квадратики — це анімація, звичайно, просто щоб екран був більш насичений, циферблат був більш, більш насичений. Також по функціоналу він має секундомір, має два формати часу дванадцять та двадцять чотири години. Має досить гарну ледовську підсвітку зеленого кольору. Вона не яскрава, не ріже око. Плюсом цієї підсвітки є те, що зелені цифри дуже гарно видно на чорному фоні циферблату. В принципі, по функціоналу цього годинника це, напевно, і все. Тобто дата, повна дата, рік, місяць, день тижня, години, дванадцять формат або двадцять чотири години, будильник і секундомір. Більше він не має нічого. По водозахисту тут на задній кришці, задня кришка металева, виконана з нержавіючої сталі, кріпиться на чотири винти, гвинти. Сам годинник на руці виглядає, зараз я вдягну, покажу вам. Досить стильно, симпатичний годинник, простий на кожен день, ним можна, в ньому можна займатися спортом і, наприклад, там працювати на якомусь виробництві, тобто він стійкий до механічних пошкоджень, ну, в міру свого, своєї якості, так скажемо. Також хотілося б перевірити сам водозахист, тому що хоч тут і на задній кришці показаний Така піктограма в вигляді е, людини, яка пливе. Я думаю, що плавати, напевно, цьому годиннику немає сенсу, тому що він наповниться водою. А от спробувати, як він поведе себе в якихось побутових умовах, наприклад, там те ж саме миття рук, зараз ми перевіримо. Візьмемо ненадовго його, зануримо в воду, а далі виймемо і побачимо, як він відреагує на такий, на такі, <laughs> скажімо, екстремальні умови. Трішки зачекаємо. Я думаю, в принципі, це можна порівняти з тим самим миттям рук. Зараз перевіримо. Так, що по годиннику? По годиннику все добре. Водою він не набрався. Повністю всередині сухий, як видно. Нема нічого. Тобто простий бюджетний годинник. Замовити можна за посиланням в мене в профілі. В наявності два кольори. Також в наявності в подальшому буде багато різних годинників тактичного плану, смарт-годинників різної якості, різних цінових категорій. Звертайтесь, пишіть коментарі, якщо будуть запитання, на всі відповім. Всім е- гарного дня, до побачення.